Дівчатка, я сьогодні навела красу, обновила свій манікюрчик. У мене такі б'юті-процедури були зранку і не тільки манікюрчик, тож я задоволена. Прийшла додому і буду вам показувати, що в мене наразі на спицях. Я працюю над дитячою шапулею. Верхня частинка в мене вже зв'язана. Я розпочала в'язати внутрішню частинку, яка буде у мене з гребінного сто відсотків біленького мериносу. У мене вже прив'язані шнурочки. Далі у мене в процесі шапуля для маленького замовника, ось в такому гірчичному кольорі, який не залишає байдужим інших дівчат, багатьох, до речі, дівчатка, це Лана Гато, і давайте я вам покажу, який це номер. У нас номер чотирнадцять чотириста шістдесят вісім. Тож, кому подобається такий колір, ну він дійсно такий, знаєте, красивий по-осінньому. І, звичайно, моя шапуля із насиченої стиглої вишні, гребінний меринос, теж в мене в процесику. Тож я працюю над цими проектами. Наразі в мене ще є в роботі проекти. І хочу з вами пізніше поділитися, що наступне я буду в'язати.